Шановні друзі, ми продовжуємо програму «Новий день». Близько року тому була відтвор... відтворена Національна гвардія України. І сьогодні з нагоди свята ми запросили до нашої студії першого заступника командира військової частини тридцять тридцять дев'ять, начальника штабу, підполковника Сергія Вакуленко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми раді вас бачити і раді привітати з нагоди великого свята, не одного, а декількох великих свят. І з Покрівенькою святою, і з Днем українського козацтва, і, звичайно, з Днем захисника України. Дивіться, які подарунки для вас підготували наші маленькі глядачі. Відразу хочу поділитися. І малюночки, і наші майстрині підготували для вас ось таку листівочку для вашого, для ваших бійців.
Угу. Я передам обов'язково військовослужбовцям нашої частини, я передам ці малюнки, цю листівку, які діти приготували для нас.
І я думаю, що, що ви, що ви відчуєте тепло тих сердець, які вас підтримують щодня. Отже, зі святом вас!
Я теж з нагоди Україна відзначає День захисника України, також покрови козацтва. Я хочу в першу чергу привітати всіх, весь особовий склад Збройних сил України, Національної гвардії України, а також інших збройних формувань держави з нагоди святкування цього свята. Цих свят побажати в першу чергу міцного здоров'я всьому особовому складу, успіхів у виконанні службово-бойових бойових завдань, мирного неба. Ну, в першу чергу хотів ще поздоровити той особовий склад, який знаходиться зараз, виконує бойові завдання в зоні проведення терористичної операції. Зі святом вас всіх.
Давайте пригадаємо, як створювалася Національна гвардія України. У вас є нагода, знову ж таки, це пригадати події.
Ну, я хочу в першу чергу розповісти про свою військову частину тридцять тридцять дев'ять, яка пройшла шлях, починаючи з вісімнадцятого січня дев'яностого року, коли було сформовано окремий спеціальний моторизований батальйон міліції внутрішніх військ колишнього Союзу. Після цього частина проходила ряд організаційних змін штатів. Так, сімнадцятого лютого дев'яносто п'ятого року було, частина було передано до Міністерства внутрішніх справ. От. І мала вона назву е, окремий спеціальний моторизований батальйон міліції внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. А вже сімнадцятого квітня частину було реорганізовано до полку, спеціально моторизованого полку міліції внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ.
Після чого особовий склад частини виконує основні завдання – це патрулювання, забезпечення громадського порядку в місті Миколаїв, в Заводському, Ленінському, Центральному районі. Під час літніх сезонів особовий склад виконував завдання курортної, забезпечення курортних зон в Берез-, в Очаківській та Березанському районі міста Миколаєва. У дві тисячі шостому році на особовий склад частини в зв'язку з організацією з лютого місяця було покладено завдання по забезпеченню конвоювання, охорони підсудних та екстрадиції. Під час Революції Гідності особовий склад частини активно приймав участь у забезпеченні громадського порядку в місті Києві. В зв'язку з, з подіями, які у нас були, важністю подій в Криму, на сході держави, на заклик виконуючого обов'язки тодішнього президента товариша Турчинова, Верховна Рада в березні місяці почала відновлення Національної гвардії України, і з березня дві тисячі чотирнадцятого року починається сучасний етап формування нашої частини, коли спеціальний моторизований полк міліції було переведено до полку охорони громадського порядку Національної гвардії України.
А скажіть, будь ласка, ось ми бачимо на екрані е, присягу, так, кадри з присяги, е, яка відбувалася у вашій частині, ось такі урочисті події. Е, скажіть, будь ласка, що змінилося відтоді, як ви стали називатися Національною гвардією України? Е, чи просто змінилася назва, як говорить вивіска, чи щось, е, якісь кардинальні зміни відбуваються?
Зміни пройшли в державі, в нашій в Національній гвардії. Національна гвардія основними задачами, яка є зараз, це забезпечення охорони та оборони інтересів громадян, законних інтересів, життя громадян. І приймає, має багато задач Національна гвардія, основними якими є забезпечення громадської безпеки, громадського порядку в місті, в державі, забезпечення захисту державного кордону,
Ось такі, е,
приймає активну участь у припиненні терористичної діяльності, діяльності незаконних збройних формувань, які, щоб забезпечити порядок в Україні нашій.
скажіть, будь ласка, про якісь випадки, з якими вас, вам доводиться стикатися щодня чи не, чи не щодня, можна розказати?
Ну, я хочу розповісти про в зв'язку з тими подіями, які проходять на сході країни. Наша частина приймає участь у забезпеченні і виконанні службово-бойових бойових завдань на сході країни в зоні антитерористичної операції. На жаль, у нас не пройшло без втрат.
Так, у дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять третього серпня, за день до того, як країна відзначала День Незалежності України, в результаті рейдових дій військовослужбовці частини виконували завдання біля селища Лисиче Донецької області. Було виявлено колону терористів з технікою, особовим складом та зі зброєю, боєприпасами, яку прикривали їхній рух для надання допомоги терористам з Російської Федерації до Б Т Р. Наші бійці вступили в бій, колона була знищена повністю, але в результаті цього бою троє наших службовців загинуло. От. І це такі, як майор Смоляр, молодший сержант Ярош, старший солдат Бабкевич.
От ви знаєте, у нас є дитячі...
Але, на жаль, це були не останні втрати. На слідуючий день, двадцять четвертого серпня, день, коли Україна вже відмічала День Незалежності, колона Національної гвардії виходила по маршруту, де їх вже ждала засідка, декілька разів переважаючи ворога кількості, але хлопці прийняли бій, показали мужність, достойно вийшли зі бою всі здорові, крім ми оставили одного загиблого, це солдат Смирнов. Ну і на даний час у нас четверо військовослужбовців, троє офіцерів, Петров, Саражан, Вірич, а також Валькович, старший військовослужбовець за контрактом, знаходиться ще в зоні виконання антитерористичної операції, не повернулися, але рідні і близькі, ми віримо, що люди повернуться, наші військовослужбовці повернуться до нашої частини.
Ви знаєте, ми оголосили конкурс дитячого малюнку, і дивіться, що от дівчинка на ім'я Ксюша, який малюнок намалювала, бачите, це загиблі хлопці, які тримають землю, мирне небо на своїх руках. Бачите, от дитина відчула той біль, який зараз відчувають українці.
Ну, ми, да, ми теж ми надіємося, що зараз, які йдуть там мирні переговори, які йде відведення озброєння на Сході, приведе до миру на Україні, до того, що Україна буде цілісною, суверенною державою. От, ми на це надіємося і ми віримо в це, всі військовослужбовці.
Я думаю, що для таких високих, високих справді завдань, якими якостями повинні відбувати, ми бачимо зараз відеокадр прибуття хлопців додому, так? І радість близьких, і урочисті такі моменти. Особовий склад, якими якостями повинні, які якості повинні мати вояки, щоб насправді захищати землю?
Ну, в першу чергу, я рахую, що військовослужбовці повинні поважати, любити свій, свою вітчизну, свою Україну, рідний край. Тільки з високими такими патріотичним вихованням, яке показало наше українське військо, наша Національна гвардія.
Ваші нацгвардійці готові?
Ми, от я про наші національні, наші гвардійці готові. Наші, навіть не, я не беру за всю Національну гвардію, беру за військову частину, які вже чотири ротації пройшло в зоні бойових дій. Особовий склад, який був в запеклих боях, от, і до сих пір продовжує служити, виконувати свої службові обов'язки і, і не одну ротацію має до зони антитерористичної операції. Учасники бойових дій у нас дуже багато людей. Тому я вважаю, що в першу чергу патріотичне виховання, любов до України, ну, мужність, підготовка, честь, відзнага кожного військовослужбовця по захисту своєї вітчизни.
Але кожен українець мріє про мирне небо. Скажіть, будь ласка, ви бачите шляхи для розв'язання цього конфлікту? Не військовим шляхом.
Ну, я, я рахую, що наше керівництво все робить для того, щоб ми мирно розв'язали ці шляхи, а Збройні сили, Національна гвардія, ми завжди готові в будь-який момент захистити нашу Україну, де потрібно, навіть ціною власного життя.
Дякуємо вам. От наші мої колеги Оля Руда і Анастасія Михайлюк зробили своїми руками ось цю листівочку вчора в нас у програмі. Наші глядачі бачили. Я вам передаю її для вашого колективу. Відчуваєте тепло дитячих сердець і наших жіночих сердець. Дякуємо вам, що ви стоїте на варті нашого мирного неба. І вітаю вас зі святом. Здоров'я вам і злагоди у ваших родинах.
Дякую. Ну, і ще раз вітаю всіх зі святом України, які приходять, особливо військовослужбовців, зі святом їх професійним, День захисника від України.